У вас, у вас стойте, комар на лобі. <сі> <Ставайте, сі> не дамо, не дамо комарям їсти українських дівчат. Яка вага частина? Вам і батька <сі> зготів набуло пісам зібрати. Давайте я вам подожду. Давайте. Давайте. Сідаємо, дівчат, акуратно. Нічого ми вас заплатимо. Сідайте, сідайте. Сідайте, не бійтеся. Хто відмінив поїзд? Розберуся, розберуся. на горностаїв. Було сказано в газеті. Розберуся, відмінили, а пошили комфортну. Так, комфортна, яка недоступна для людей. Комфортна, здравствуйте. Э, нехай вона хоч комфортна, хоч не комфортна, але щоб возила людей, так чи ні? Так людей возить, а не Значить, а повинні возити людей, які мають пільги, щоб возили. Давайте так, після сьогоднішньої нашої зустрічі я звернуся до Укрзалізниці з вимогою відновити право на проїзд пільговиків. Ми будемо дуже п'яти домовилися.